З нами на зв'язку вже є наш експерт Василь Фурман, доктор економічних наук, член Ради НБУ. Пане Василю, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
От прості питання, насправді, які хвилюють українців. Розпочнімо з того, от цікаво від вас дізнатися, на вашу думку, яка взагалі нині ситуація з гривнею?
Ну, дійсно, питання, воно хвилює кожного українця, навіть не ситуація з гривні, а курс гривні до іноземної валюти, до долара.
Ну та, то більше.
У нас якось воно так історично складається, що це питання, воно є одним із важливих в житті кожного українця. І, до речі, для будь-якого центрального банку, в тому числі для Національного банку, надзвичайно є важливим, щоб довіра людей до національної валюти була на першому місці. Ну, в нашому випадку довіра громадян України до національної валюти, до гривні. І ми дуже багато для цього робимо. Тому дивіться, тепер щодо курсу гривні і що відбувається на валютному ринку. Тобто, з одного боку, ми спостерігаємо коливання гривні до долара в ту чи іншу сторону. В окремі періоди гривня може посилюватись, ну, наприклад, як на минулій неділі, да? Тобто, ну, практично неділю гривня посилювалась. В окремі періоди гривня може послаблюватись. Ну, наприклад, як це послаблення було там в минулому місяці. Ну, і Національний банк тоді говорив про причини послаблення. Ну, зокрема, до цих причин відносились значні бюджетні видатки, це вичерпання ефекту минулорічних врожаїв, тобто коли експортери, ну, в окремі періоди більше експортували, зараз вже, наскільки я розумію, менше експортують, менше заводиться валютної виручки. Також, наприклад, називалася причина – це ефекти від послаблення на валютному ринку, тобто, ну, знімалася частина валютних обмежень, ну, ми пам'ятаємо. Ну, і ще там деякі фактори називалися, але, тобто, зрозуміло, що, ну, Нацбанк сказав, що да, є такі фактори. Разом з тим, якщо так бути відвертим, то попит на, ну, якщо ми говоримо про валютний ринок, то там він визначається попитом і пропозицією, тобто курс. Зрозуміло, що в зв'язку з війною у нас є попит, ну, імпорт він значно більший, ніж експорт. Тобто цей дисбаланс, ну, сьогодні вимірюється там десятки мільярдів доларів, якщо ми говоримо по року. Тому Національний банк виходить з відповідними інтервенціями для згладжування курсових коливань. Якщо ми, наприклад, говоримо про минулий місяць, то Нацбанк продав більше ніж 3 мільярди доларів золотовалютних резервів просто. Разом з тим, з іншого боку, наші золотовалютні резерви просто, ну, якщо ми говоримо на перше число цього місяця, вони сягають там більше ніж 39 мільярдів доларів. Це велика цифра. А за прогнозами Нацбанку, ця цифра буде на кінець року більше ніж 42 мільярди доларів. Тобто ще більша цифра. Завдяки чому ми маємо такі великі золотовалютні резерви просто і можемо підтримувати інтервенціями курсу української гривні.
Завдяки значним міжнародним фінансовим надходженням. Тобто в минулому році ми отримали 42 мільярди доларів, в цьому році прогнозно ця цифра буде складати там близько 38 мільярдів доларів. Зовнішня міжнародна саме фінансова допомога, яка дає нам можливість тримати і макроекономічну, і фінансову стійкість. В цілому для нас надзвичайно є важливим, щоб була довіра людей до гривні, а вона є. Ми спостерігаємо, як збільшуються кошти громадян в банківській системі. Наприклад, за ну, скільки там вже третій рік війни йде, тобто за цей третій рік, тобто залишки коштів у гривні громадян, строкові кошти збільшились більше ніж на 30%. А якщо ми говоримо, наприклад, про залишки коштів у всіх валютах і громадян, і бізнесу, то от за ці роки війни вони збільшились в банківській системі там на цифру, там, здається, близько 900 мільярдів гривень. І сьогодні українцям вигідніше саме інвестувати в українські гривні, незважаючи на те, що вона може коливатися. Інвестувати – це, наприклад, розміщувати їх облігації, внутрішньодержавні позики, так звані військові облігації. Там є дохідність на рівні 15, 16, 17%, в залежності від емісії, яку ви купите, від обсягу коштів, які інвестуєте, там первинний, вторинний ринок, але сам факт, що є така дохідність, тому що навіть от умовно ви купите таку військову облігацію з дохідністю, наприклад, в середньому 16%, віднімете інфляцію. Інфляція, наприклад, за травень, за даними Державної служби статистики, 3,3, тобто у вас виходить, що за мінусом навіть інфляції все рівно є реальна дохідність, яка складає там 16 мінус 3,3, тобто ви бачите, що там, ну, трошки менше, ніж там 13%, але все рівно плюс. А якщо ви купите долар, то можете розмістити їх, ну, наприклад, на депозитах банків, в залежності від банку, там дохідність доларових депозитів сягає десь 0,5, умовно там 3%. Да? Тобто, ну, в принципі, не є такою великою. Тому, як на мене, краще сьогодні розміщувати кошти в гривневих активах.
А чому?
А я перед цим вам тільки що розказав просто, що вигідно.
Ні, ну я розумію, але от мене, до речі, виникло таке питання, тому що, добре, зараз ще, може, повернемося до цього, бо ну, багатьох, справді, українців цікавить, або, може, вже краще закінчимо цю тему, в якій, справді, валюті варто тримати гроші.
Якщо у вас, наприклад, давайте.
Ну, я розумію, що ви так пояснюєте, але все ж таки, чому ну, не в доларах, чому не в євро, які трохи ну, стабільніші, принаймні? Чи ні?
Дивіться, будь-яка валюта, якщо ви купили і вона просто лежить, то вона все рівно знецінюється, тому що є інфляція. І інфляція – це ріст зростання цін. І незважаючи на велику війну, в Україні інфляція є на дуже низькому рівні. Тобто, ну, я вам сказав, що зараз інфляція там за травень 3,3%. Дивіться, що таке інфляція за травень? Це я говорю про інфляцію, коли порівнюються ціни травня 2024 року з цінами травня 2023 року. Тобто, бо дуже важливо брати саме за такий довгий, ну, зазвичай там річний період.
Тому що коли, наприклад, порівнюють там ціни, не знаю, там травня цього року з березнем цього року, ну можна, зрозуміло, але більш показовим є тенденції саме річні. І, наприклад, якщо дивитися на рік в цілому, за цей період, тобто травень цього року з цінами, ми можемо спостерігати таку цікаву тенденцію, що є цілий ряд товарів, які подешевшали. Ну, наприклад, там яйця подешевшали на 35%, або олія на 14%, овочі подешевшали на 17%, цукор на 14%. А є
Почекайте, але це сезонне здешевшення, ну тобто здешевлення.
Я порівнюю ціни. Це, дивіться, статистика, по-перше, Державної служби статистики. Вони тільки що оце зробили свій там випуск з цін за травень цього року і порівняли з цінами травня 2023 року.
Угу.
Це сезонність, коли, наприклад, ну, умовно, зимою овочі, фрукти дорожчі, а влітку вони дешевші. Тут є така сезонність. А ми саме порівнюємо ціни цього періоду з цінами річної давності. Але є деякі речі, наприклад, які подорожчали. Ну, наприклад, там алкоголь подорожчав на 7%, електроенергія на 70%.
Ну, вибачте, але я вам так скажу, моя мама з вами не погодиться про те, що, наприклад, про те, що продукт якийсь дешевший, тому що, ну, кожна господиня, знаєте, порядна, йде на ринок і що там завжди каже, о, там зросли ціни на то, на то, на то, на то.
А паливо
От ви кажете, що воно...
Державна служба статистики. Тобто я оперую лише офіційною інформацією. Це не моя особиста точка зору. Тобто вони, дивіться, коли розраховується інфляція, береться споживчий кошик. В цей споживчий кошик входить 335 груп товарів та послуг. Це перше. По-друге, кожен інфляцію відчуває ще й по-своєму. Тобто, ну, наприклад, люди, які, ну, або пенсіонери, тобто, ну, бо вони живуть лише на пенсію, або там люди, які отримують, ну, незначні заробітні плати, тобто дуже багато вони витрачають коштів, наприклад, на їжу, тобто дійсно в них інфляція більше, ну, скажімо так, вона відчувається. Це перше. Друге, треба сказати про те, що зазвичай, от чисто психологічно, люди дуже часто відмічають зростання цін, але коли йде падіння цін, вони це не помічають. І я, от, наприклад, ну, от вам назвав ціну на яйця. Ну, ви згодні, що ціна на яйця зменшилась порівняно з роком назад?
Я не можу вам сказати, бо я не знаю.
Ну, бачите, а ви не можете, бо ви дійсно апелюєте цифрами просто, ну хтось сказав, або мама сказала.
Я можу позвонити мамі своїй, спитати, вона знає 100%. Хіба зараз буду писати?
Дивіться, я говорю, це інформація Державної служби статистики. І це офіційна інформація. Тепер, тому ціна, але для нас надзвичайно є важливим, ну, якщо ми говоримо, переходимо тепер до Національного банку України, щоб ціни були, якщо і змінювалися на невисокому рівні. У нас є прогноз, який говорить про те, що Інфляція в цьому році, у другому півріччі, ну от вона зараз 3,3, це перше півріччя, потім вона в другому півріччі незначно буде збільшуватися. На кінець року, за прогнозом Національного банку, вона буде складати близько 8%, а потім у наступному році вона почне зменшуватися і війде в цільовий діапазон 5 плюс-мінус 1%. Тобто, ну, ціль, яку ставить Рада Національного банку перед правлінням, тобто, щоб була в межах там 5% плюс-мінус 1%.
Добре, давайте вже трошки до таких, ну, теж дуже важливих тем, болючих, скажімо навіть так.
Давайте.
От чому уряд прийняв рішення збільшити акциз на паливо? Ну, чи розуміють загалом урядовці, що це може призвести до здорожчання? Ну, практично на все, насправді. Ну, бо у довгостроковій перспективі таке рішення, ну, у підсумку приведе до здешевлення гривні? Чи не приведе до здешевлення гривні, от як ви кажете? Чи це єдиний вихід?
В минулому році також були акцизи. Ми пам'ятаємо просто, що на початку Великої війни були зменшені податки, були зменшені акцизи. І ми знаємо також, що десь приблизно рік назад ми повернулися до тих рівнів податків, які були до Великої війни. І якщо дивитися на зростання цін на паливо, то от ціна на паливо, ну, в травні цього року, якщо порівняти з ціною на паливо в травні минулого року, то ціна на паливо збільшилась на 22%. Але на паливо дуже багато інших речей впливає. Наприклад, ціна на світових ринках на нафту. І дуже важливо для нас, щоб вона не зростала, навпаки падала. Ну, і не лише для нас, до речі, це питання, воно, наприклад, для американських виборців дуже-дуже важливим, тому що якщо ціна на нафту зростає, то ціна на них там дуже швидко йде така кореляція, зростає ціна на бензин. І це дуже погано для політиків, які приймають участь у виборах. І тому зазвичай потрібно, щоб ціна або не змінювалася, або зменшувалася. Це такий дуже-дуже гарний показник. Тепер повернусь до суті вашого питання, але висловлю свою особисту точку зору з цього питання з зростанням податків. Дивіться, перше, як ми говоримо про акцизи, то це взагалі там мова йде про те, що ми ж все-таки рухаємося на шляху до вступу до Європейського Союзу, і це одна там із вимог. Це перше. Друге, для нас надзвичайно є важливим сьогодні в умовах війни, тепер повернемося, просто ми воюємо і ми маємо дуже величезний дефіцит державного бюджету. І Ми сьогодні, ну, наприклад, 37 мільярдів доларів станом на зараз це дефіцит, тобто він буде профінансований коштом зовнішньої міжнародної фінансової допомоги. Але ми вже чули і заяви міністра фінансів про те, що вже не вистачає додатково 200 мільярдів гривень станом на зараз, і ця цифра буде збільшуватися. І нам потрібно шукати відповідний фінансовий ресурс. І тому ми вже чули також заяви від народних депутатів про те, що вони ждуть пропозиції від Кабінету міністрів України щодо зростання деяких податків. Мова йде про військовий збір, про податок на додану вартість, акцизи і, можливо, ще якісь будуть податки. Але в першу чергу це буде питання стосуватися додаткових надходжень до українського бюджету, тому що нам потрібно фінансувати українську армію. Тому що кошти, які ми отримуємо від наших зовнішніх партнерів, там є одне але. Ми не можемо використовувати на фінансування української армії, на фінансування військово-промислового комплексу. Ми можемо використовувати на інші цілі. Наприклад, це зарплати пенсіонерам, це, ну, тому що пенсійний фонд дотаційний і державний бюджет, відповідні там суми перераховує до пенсійного фонду. Це на зарплати там бюджетникам чи на інші питання, пов'язані, можливо, там частково з відбудовою. Тому що постійно щодня ворог наносить шкоду майну, інфраструктурі, і нам потрібно підтримувати розвиток нашої і обороноздатність нашої держави. Тому це підняття податків, воно в першу чергу буде направлено на те, щоб ми збільшили можливості українського бюджету фінансувати українську армію, а як наслідок фінансувати українську перемогу. Питання, воно, давайте відверто, дуже непопулярне з одного боку. Тобто я вже чув різні, різні думки, і в цьому питанні, ще раз, я висловлюю свою особисту точку зору. Тут потрібно відкритий діалог з суспільством, просто що нам потрібно перемагати, нам потрібно кошти. Просто. І, можливо, якщо ми зараз піднімаємо податки, то нам, можливо, потрібно говорити про терміни підняття такого податку, щоб ми, ну, скажімо так, могли розуміти. Я особисто, як українець, я це розумію. Я розумію, що буду платити більше податків.
Ну, пане Василю, тут якраз продовження вашої теми є в нас цитата Гетманцева.
Згоден.
Я прошу показати команду її. Кабмін зараз готує пропозиції щодо підвищення певних податків, каже він. Ми вимушені будемо, напевне, це рішення ухвалювати. Якщо не буде чим фінансувати армію, не буде снарядів, не буде зброї, росіяни будуть під нашою столицею, наприклад. Або ми, щоб цього не допустити, все ж таки підвищимо податки і так всі разом власним коштом профінансуємо ці снаряди. Ось така цитата.
Ну, питання до вас просте. От як це все вплине на ціни, на товари і взагалі загалом і на сферу послуг, зокрема? Ви вже так трошки відповіли на це.
Да, я відповів, Даже, ну, от, на прикладі бензину, тобто, дивіться, я сказав, що інфляція станом на зараз там 3,3%, це травень. Офіційна інформація Державної служби статистики. Ціна за рік, ну, травень цього року, порівняно з травнем минулого року, піднялася на 22% на паливо і мастила. Тому чи вплине це на інфляцію? Ну, мабуть, так. Чи вплине вона істотно? Ні. Тобто, тому, ну, але на інфляцію дуже-дуже багато інших чинників впливають. А той же самий валютний курс він впливає, тобто і стабільність, ну, на валютному ринку, макроекономічна стабільність, вона є дуже-дуже важливою. А інфляція, ну, низька інфляція, вона є однією з таких складових. І, ну, Нацбанк це розуміє і дуже-дуже багато робить. І я думаю, що кожен українець це відчуває. А що стосується податків, ну да, тобто, якщо ми говоримо, наприклад, податок на додану вартість, то зрозуміло, що його збільшення, воно ж перекладається в ціну товару, просто товар буде там в відповідних цифрах також незначно збільшений, і буде зростати там інфляція. Але, наприклад, якщо будуть, наприклад, в минулому році, чому ми сьогодні маємо таку низьку інфляцію? Ну, наприклад, ми в минулому році мали високі врожаї агропромислового комплексу. І, ну, там ще і інший фактор, тобто вони не могли продавати його в тих обсягах, які хотіли за кордон, тому що ворог блокував там морський коридор, чи у нас були проблеми з експортом через західні кордони, коли там, наприклад, польські кордони були заблоковані. Зараз вони розблоковані, морський коридор працює, просто аграрії легше стали експортувати. Ми бачимо, як вирівнюються ціни, тобто, але чи, ну, такі ситуативні чинники, вони, да, вони будуть впливати. Але разом з тим, ну, наприклад, підняття цін на електроенергію, ну, скажімо так, в переважній більшості Національний банк прогнозував таке зростання цін на електроенергію в цьому році. Там, ну, зрозуміло, що ніхто не знав точно, що електроенергія зросте там, умовно, на 2%, на які вона зросла, але приблизно було таке прогнозування, і вони вже закладалися прогноз по інфляції, по зростанню цін. І от, ну, я вам говорив, що за прогнозом Національного банку на кінець цього року інфляція буде складати близько 8%, на кінець наступного року вона буде складати там близько 6%.
От, пане Василю, ще тема нашого ефіру сьогодні говоримо якраз про економічне бронювання, зокрема. От ти зараз про нього заговорили, про це економічне бронювання працівників, і навіть зареєстровано вже кілька відповідних законопроєктів. І, як на вашу думку, це вихід, ну, наприклад, щоб не піднімати податки і акцизи?
Чи ні?
Висловлю свою особисту точку зору, тому що дійсно це питання, воно гостре, воно дискусійне, але воно правильне. Чи потрібно запроваджувати в Україні економічне бронювання? Моя особиста точка зору, потрібно це робити. І протягом нашої передачі я вам доказував, у нас є величезна сьогодні проблема з фінансуванням бюджетних видатків. І мобілізація сьогодні, яка у нас відбувається, потребує додаткових фінансових ресурсів державі. І економічне бронювання дасть можливість частково залучити ці кошти до державного бюджету.